З подивом для себе спостерігаю, як в нашій країні телеграм-канали почали керувати країною. Я дивлюся, що є деякі такі хлопці, які навіть пишуть з помилками в телеграм-каналах, з матюками, з помилками, і їх читають у високих кабінетах і бояться, бо всі слухають і читають цих хлопців. Але ніхто навіть не розуміє, що ці хлопці не розуміються в повноваженнях державних органів. Ніхто з цих хлопців, таких як Стерненко, Лаченков, інші, навіть не знають, які повноваження в державних інституцій. Наприклад, хлопець Лаченков ніколи не служив в армії. Хлопець Лаченков є сином судді, яка виносила рішення проти України в інтересах російських фінансових компаній. Хлопець Лаченков їздить з охороною, яка була охороною його друга Стерненка. Їсть в дорогих ресторанах, ходить в спортклуб на Липках, збирає кошти, за які не звітує. І саме важливе, що пише неправду і всі бояться. Тому я вам скажу таку важливу річ. Проведена зараз буде експертиза щодо тексту та змісту повідомлень в телеграм-каналах, чи це не є втручанням в роботу державних органів. Такі тексти. Буде проведено також дослідження лінгвістичні. Чи не містять ці тексти прямих образ по відношенню до посадових осіб держави? Я не є посадовою особою, а от перші особи держави, їх радники є. Я думаю, що ми також знайдемо бізнес, бо в мене на столі лежить вже дві заяви від бізнесменів, з яких ці два хлопця, зокрема, маленький, не дуже освічений хлопець Лаченков, який пише з матюками, вимагали гроші. Отже, тут в нас вже є і втручання в роботу державних органів, і вимагання. І з понеділка ми ефективно займемося тим, що ми колись робили по відношенню до Романа Кравця, він же Джокер. Зберемо бізнес, з якого вимагали гроші, з'ясуємо, хто і в який спосіб, підтвердимо експертизами і, мабуть, все-таки допитаємо тих, хто причетний до кримінальних правопорушень та спроб управляти країною через телеграм-канали.
Думайте перед тим, як щось робити. І не вчиняйте помилок, як хлопці з телеграм-каналів.